Доброго дня, мої шановні дітки! Вітаю вас на уроці української мови. Та сьогодні ми з вами будемо мандрувати країною, яка називається Слово. Тема нашого уроку – це повторення та узагальнення вивченого зі словом. А тепер станція 1. Слова з прямим та переносним значенням. І давайте відгадаємо з вами загадку. Насупилось небо, плаче хмаринка, а поле сміється щасливо і дзвінко, бо сльози хмаринки несуть урожай, як сльози ці звуться. Ану, відгадай. Так, молодці, це у нас дощ. Ну а тепер до нашої загадки є ще і маленьке завдання. Знайдіть у загадці слова, які мають переносне значення. Давайте уважно прочитаємо ще раз загадку та подивимось, де приховані слова, які тут знаходяться у переносному значенні. Насупилось небо, плаче хмаринка, а поле сміється щасливо і дзвінко, бо сльози хмаринки несуть урожай. Як сльози ці звуться? Ану, відгадай. Так, і перше наше слово у переносному значенні – це насупилось. Насупилось небо. Правильно ви відгадали. Насупилось тут у переносному значенні, тому що небо хмуре. І, як іншими словами говорять, насупилось. Так, наступне слово плаче. Плаче хмаринка. Тобто, правильно, ми бачимо, як з хмаринки капає дощ, і тому говорять, що хмаринка плаче. Сміється, поле сміється. Тобто тут так само слово сміється у переносному значенні, тому що поле радіє.
Несуть. Хмаринки несуть урожай. Тобто сльози хмаринки несуть урожай. Так само у переносному значенні це слово, тому що завдяки дощу, коли він поливає наше поле, буде дуже добрий урожай. А тепер ми перейдемо з вами на другу станцію. Слова, що мають кілька значень. Пограємо з вами в гру «Закінчи ланцюжок». І от дивіться, перша частина ланцюжка у нас ключ птахів, коса з волосся, підйомний кран, стіна замку та лінія горизонту. І тут у нас уже у грі є маленька підказка. Тобто нам треба в іншому значенні представити слова ключ, коса, кран, стіна та лінія. Давайте поміркуємо, як ми можемо закінчити наші ланцюжки. І так, давайте перевіримо, чи правильно ми закінчили з вами ланцюжки. Ключ птахів – скрипічний ключ. Коса з волосся – коса, щоб косити. Підйомний кран – кран для води. Стіна замку – стіна з людей. Лінія горизонту – коса лінія зошита. Молодці, ви дуже гарно впорались з цим завданням. Ну а тепер давайте ми ще далі помандруємо. Третя станція у нас називається «Слова близькі та протилежні за значенням». Діточки, а давайте з вами згадаємо, як називаються слова, які близькі за значенням? Правильно, це синоніми. А протилежні за значенням як називаються? Дуже гарно. Антоніми. Тому давайте перейдемо до наших завдань. Гра «Я тобі, а ти мені». Тут потрібно до слів відважний і ти, завірюха та веселий добрати синоніми. А давайте ми з вами поміркуємо, які це синоніми до слова відважний?
Сміливий, молодці, мужній, хоробрий. Правильно. А тепер давайте до слова «іти». Ходити, прямувати, бродити. Завірюха, метелиця, віхола, сніжниця. І останнє слово у нас веселий, жартівливий, радісний. Так, добре. Давайте переглянемо, що ж нас далі чекає. А далі нас чекає таке завдання. До виділених слів добери антоніми. І тут ми бачимо, є словосполучення легка сумка, міцний мороз, старий дуб і повне відро. Виділені слова у нас зображені рожевим кольором. Тобто, якщо у нас легка сумка, то навпаки це буде важка сумка. Правильно. Міцний мороз. А як буде навпаки? Слабкий мороз. Так. А якщо старий дуб, молодий дуб, повне відро, порожнє відро. Сьогодні на уроці, діти, ми з вами мандрували країною під назвою Слово. Повторили з вами те, що ми вивчали раніше, та узагальнили наші знання. Дуже дякую вам за цю маленьку подорож. До зустрічі!